Моя проблема – безсоння. Живу з цим багато років. Вживала і ліки, і рослини. Чи можете ви мені щось порадити?
Ну, безперечно, безсоння – це дуже погана справа, тому що, щоб функціонувала центральна нервова система, треба, щоб було збудження і гальмування. А гальмування – це є, так би мовити, сон. Власне кажучи, як сон. Гальмування не повністю, тому що працюють у нас органи і системи, і є <clears throat> зона рапорту, коли, так би мовити, вона нам каже, що у людей з нормальним сном вони лягають, засинають і коли треба, навіть без будильника просинаються. Справа в тому, що <clears throat> тут не можна огульно ставитися до порушення сна. У кожному конкретному випадку треба розглядати його також конкретно. Є вік, потім ваша праця, потім, якщо це жінка, то, так би мовити, регулярність чи відсутність менструального циклу, потім перенапруження, ваша праця, постійні стреси, потім, значить, звук і найрізноманітніші негативні впливи зовнішнього середовища. Все це має значення. Які ми ліки використовуємо для поліпшення сну, власне кажучи, не як снодійні часто, а як ті, що сприяють, так би мовити, засинанню і виникненню такого міцного сну. Ну, є різні методи. Є там і методи, коли можна лічити до 100 і більше, коли проводять замовляння, що замовляння, я така то спокійна, заспокоєна, мене ніщо не турбує, я лягаю спати, значить, в мене починають мліти руки, ноги, і я поступово засинаю, сплю вночі міцним, спокійним і прекрасним сном. Це замовляння. Кожен собі може, так би мовити, індивідуально замовляти, це що називається самонавіюванням. Із рослин найкраще використовувати синюху блакитну, потім використовувати собачу кропиву серцеву, хміль і глід колючий. Глід колючий можете навіть зараз зібрати. Він, хоч і вже приморозок є, як ним збирають ягоди, 1-2 столових ложки на склянку води, кип'ятити 10 хвилин, настоювати або всю ніч і вживати разом з медом, як мед вам не шкодить, немає алергії, і це допоможе вам, так би мовити, боротися із тим, щоб безсонням. Отже, безсоння не є одним якимсь симптомом чи синдромом. Це треба визначити причину і потім загальними засобами сприяти вашому сну. Отже, спіть собі на здоров'я.